Пригоди Мудрика в А П Л продовжуються. На цей раз повинен був попасти під каток Брентфорд, але щось пішло не за планом. Добре, що Мудрик ще в першому таймі виправив ситуацію. Правда, в другому опоненти поновили перевагу. І витягувати команду з цього бруду знову довелось Михайлу. Підсумку два два. Відігравши вісім турів в чемпіонаті, Манчестер Сіті посідає восьму позицію, дванадцять набраних балів. Але весь наш фокус в цьому сезоні саме на Л Ч. Знову ж таки, за груповий етап я навіть не переймаю. В першому турі ми обіграли Барсу з рахунком три нуль. Вийде в наступний етап сто відсотків. А там далі вже будемо дивитись. А тим часом сьогодні в Лізі Чемпіонів нас чекає протистояння Атлетико Мадрид проти Борусії Дортмунд. П С Ж зіграє проти Барси. І загрузити на всі ці поєдинки, додати інтересу до їх перегляду ви можете за допомогою наших друзів з Фавбет, які, крім того, видають ще й вітальний бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит. Також, друзі, завтра у нас Ліга Європи, Ліга Конференцій. Також буде дуже цікаво. Посилання на Фавбет залишаю в закріпленому коментарі. Став з розумом та перемагай. Ну а тим часом в нас на горизонті Ліверпуль. Тут ми бачимо, повернувся і Фоден, і Маунт, і Родрі. Наша команда готова. На Енфілді може диктувати свої умови Ліверпуль, але точно не тут. Ми будемо грати проти Вірджила Ван Дейка. Хай персонально з ним грає Холланд. Бо... Зінченко? О, проти Зіни будемо грати. Проривається, робить подачу Гакпо. До речі, на воротах замість Мамардашвілі грає Едерсон. Вперед! На Холланда! Пас далі на Гакпо. Гакпо Педрі. І гуляйте. Та я вже в офсайді. Педро Гонсалвеш, Алекс Зінченко. Що буде далі? Буде пас на Педрі! Педрі як чудово асистує на Гакпо! тридцять третя хвилина зустрічі і... і все. Отак от Зіна і компанія виходить в цьому матчі вперед. Дай, дай, перевірю. Якщо не заблочить, то буде небезпечно. Водиться м'яч. Ух, Едерсон. Навіть кутовий не дадуть подати. Ліверпуль після першого тайму перемагає один нуль. Ну! Браво! Браво, команда! п'ятдесята хвилина один один. А от тепер відповідь білосиніх. Завдяки цьому голу рахунок стає один один. І тепер все спочатку. Незрозуміло, хто стане переможцем. Легенько. Та ну там Вірджил, так. Навіс! Гакпо! Туди! Одразу! Рука!
Офсайд. Його треба там зупиняти. Педрі! Ну як він так просто проходить? Не розуміє, не розуміє наш головний коч. Прибрали того Рубена Діаса, на що просто не існує. Десь на пів секунди перетримав, все вже, до побачення. Давай. Маунт. З передачі Михайла Мудрика. І рахунок стає два два. Справжній матч двох грандів в АПЛ. Ще далі пас. Гвардіоль. Йошко Гвардіоль. Едерсон знаходить передачу Жоао Кансело. Сам. Дай! Ой, проштовхнути не зміг. До побачення! Та ну на! Дальню. Та ну. Такий собі закидон. Все йде до того, що ми розпишемо сьогодні нічию. Але ніхто не буде здаватись, доки є ще час в таймері. Ідеє далі, а тут Йошко Гвардіоль, альо, де твій корпус, бро? Зараз би ще Зіна замикав пусті ворота. Готує він подачу, подає Гакпо! вісімдесят восьма хвилина, три два, Ліверпуль, можливо, вириває перемогу. Так. Це нормально? Це взагалі нормально? Жовта картка тільки. Та, блядь, сука, їж! Святкуємо! Михайло Мудрик знову рятує дупу Манчестер Сіті. Я знаю, друзі, у вас сто відсотків будуть питання, де ж взяти таку саму футбольну форму. Хто не в курсі, в мене є свій власний інсташоп. Посилання на нього залишу в описі. Ну а тим часом зараз ми собі можемо на дев'яносто відсотків оформити вихід в одну восьму. Для цього треба просто поставити на коліна Гент. Ми сьогодні тут саме для того, щоб оформити вихід в наступний раунд. Зараз забиваємо і далі можна собі вже закурювати сигару. Сука, відштовхнув мене. Нічого собі, він там грає, Толу. Не проходить пас. До побачення. Проходить пас. Холланд просто танком сам проходить вперед. Савіо. Чудово. Навіс кутовому Мамардашвілі вийшов, забрав і можна швидесенько на Михайла Мудрика. Ай, цукерочка! Ай, цукерочка! Та ну нахер вичитав! двадцять сім хвилин зіграли, хочеться і забити б уже. Удар! Кастро! От тобі й добрий день. Знову ми, напевно, будемо покладатись на другий тайм. Кастельєхо, чудово. Далі. Nice! І вперед. Ну, Михайло Мудрик.
Не втрачаємо м'яч. Бий! Звідти вже! Де вони його взяли? Операцію спасіння переносимо на другий тайм. Знову у нас свого роду спрацьовує якась недооцінка. І це в нас включається саме в Лізі Чемпіонів. А ну, в А П Л там треба грати з усіма. Я думаю, кожен футболіст моєї команди це розуміє. Там неважливо, команда посідає сімнадцяту позицію чи третю. Як фаворит, так і аутсайдер тебе може винести. Оце молодь випустили, тепер хавайте. Хайнен пробив Мамардашвілі. Кастільєхо. Хайнен. Удар. Мудрик! Поряд! Туди. Супер! Супер просто! Доку. Все, Мудрик уже підвтомлений, але зараз, якщо все зробимо правильно. Ну, на дурачках. Просто незрозуміло. Незрозуміло, як тут Холланд зачепився. Nice! один один. Досить таки неочікувано, але мені здається, що Ман-Сіті по-справжньому не хотів. Пару футболістів з основи не вийшли на цю гру. Ті, хто вийшов, був втомлений. Коротше, відмазався. Взагалі, що ви розуміли, донецький Шахтар йде на першій позиції в своїй групі, зігравши три тури. При таких розкладах в Шахти більше шансів взяти ЛЧ, ніж в Мудрика з Ман-Сіті. Отут сто відсотків треба грати один тайм, не більше. І за ці сорок п'ять хвилин треба забивати. У минулому матчі в ЛЧ щось нам це не вдалося зробити. Солідно, якби пройшло. До речі, круту рокіровку зробив Арсенал з Ліверпулем. Робертсон пішов в Арс, а Зінченко в Лівер. Ніка. Nice. Набираю. Там Стонс. Супер! Туди! В два дотики, але Рамсдейл. Воно! Тільки прям голкіпера. Сам. Бий! Матеус! Доволі таки хороший удар. Туди! А з підйомом Мудрик все ж таки шиє. На табло нуль нуль. На другий тайм Мудрик не вийшов, але Манчестер Сіті вирвав перемогу один нуль. По плану кубковий поєдинок Карабао Кап проти Астон Вілли. У цьому матчі глядачі побачили один гол. Мудрик протягує Ман-Сіті в наступний раунд. АПЛ і на горизонті Вулфс. Цьому розіграшу коментарі не потрібні. Тільки от перевага трималась недовго – один один. І за двадцять хвилин до кінця з передачі Мудрика Холланд вириває три бали для містян.
Перемога для Сіті і важлива інформація для вас. У мого продавця Лема Футкоін зараз діють весняні знижки. Пишеш йому в Дірект, каже, що ти прийшов від Playjackson, він оформляє тобі по найкращому курсу. Не один рік з ним співпрацює, все на найвищому рівні. Посилання залишаю в описі, кажи, що ти прийшов від Playjackson та отримуй свою знижку. В чемпіонаті більш-менш вирулили ситуацію, зайшли в топ п'ять. Ну і зараз ми вже повинні собі забронювати місце в наступному раунді. В першу чергу треба собі довести, що ми здатні обіграти Генк. І минулий результат був всього-навсього випадковістю. Я не розумію, чому вони так атакують. Готується зараз ваша загибель. Ну як він вертається? Ну як він вертається? Бюджетна версія Холланда. Ну хоч! Що робить захист? Незрозуміло. Я думав, у нас проти Барси виникнуть проблеми. Точно не від Генка. Та Маунт, пробивай! Ну бий вже. На. Хорош, Родрі. От світла голова в нашій команді. Та тут не проще. Айт Ель-Хаджі. Все. Аль Ет Хаджі. Едерсон якийсь чумачечий сьогодні вийшов на футбольне поле. Но. Після першого тайму два один. Ми в нокдауні, але це ще не кінець. Рука! Тіп рукою просто відбиває. Давай. Хорош. І все. І все. До побачення, бро. Виграй. О! Тупо знущаються просто. Ну. Ну. Ну! Ну тепер вже. От просто що найцікавіше, вони забили нам абсолютно всі свої моменти. Дістав. Я буду так угорати, якщо Генк візьме три бали в цьому матчі. Бий. Фух. Якщо не Мудрик, то Холланд. В минулому матчі в такій самій ситуації ми не змогли, не встигли вирвати перемогу. Сьогодні в нас ще раз є шанс. Саме так повинен був закінчитись минулий поєдинок. Але Холланд, на жаль, тоді влучив в стійку. чотири три. Спочатку дали інтригу, потім дали результат. Але на цьому груповий етап не закінчено. В наступному випуску ми будемо тягатись з Барселоною за першу позицію. Всім вам дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson. На все добре.
Але осінь, а слід, і ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму, знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай.